Тема заняття – допуск до старту, перевірка спорядження. Згідно пункту чотири п'ять три технічного регламенту з гірського туризму, під час передстартового контролю суддівської бригади проводяться наступні обов'язкові дії. Це перевірка наявності шолома та на спортсменах та їх закріплення до індивідуальної страхувальної системи, перевірка наявності, надійності та правильності закріплення індивідуальної страхувальної системи до тіла власне спортсмена, огляд стану основних вірьовок команди, а також перевірка відповідності їх вимогам пункту три три. Загалом розділ увесь три він присвячений вимогам до спорядження, яке воно повинно бути, і його якість і справність. І відповідність всього основного спорядження команди вимогам власне цього ж розділу три вимоги до спорядження. Якщо спортсмен надає спорядження, яке не відповідає вимогам розділу три вимогам до спорядження, до старту спортсмен не допускається. Ми розглянемо трішечки ці всі пунктики, але трішечки розширеніше і більш докладніше. Перше, що розглянемо, зовнішній вигляд спортсмена. Які бувають помилки під час передстартової перевірки. Особливо це у дівчат. Наявність розпущеного волосся. Як показано на фото, це забороняється, ніяке волосся повинно бути зібране і заховане під баф або під якусь косинку, під шолом. Ніякого розпущеного волосся не повинно бути, так як може заплутатися і потрапити там спускові пристрої і таке подібненьке. Друге. Відсутність на руках будь-якої біжутерії. Каблучки, годинники, браслети – це також можуть призвести до травматизму. Зачепитися каблучкою можна за зачіпки або ще за карабін, ну, що може призвести до зняття навіть шкіри з пальців. Ну і відсутність різноманітних манікюра і довгих ногтів, що також буде і незручно, і може призвести до травматизму у вигляді пошкодження нігтьової пластини або і навіть відриву.
Наступним, що перевіряється, це наявність, власне, шолома на спортсмену. І перше, що це правильність одягання шолом і фіксація застібки під підборіддя. Шолом повинен, ну, на спортсмені бути підібраний відповідно до розміру і не повинен якось в першому верхньому картинці бути задертий занадто вверх, ну або опускатися занадто вниз, що перекриває навіть очі. Перший варіант, задертий занадто вверх, може призвести до злітання, власне, самого шолому з голови спортсмена. Ну і під час виступу спортсмени часто піднімають голову вверх, і коли дуже велика частина лобна буде відкрита, в випадку якогось падіння там карабіна чи взагалі спорядження, може призвести до травматизму. Тому також на це потрібно звертати увагу. Наступне – це перевірка приєднання шолома до індивідуальної страхувальної системи спортсмена. Якимсь чином невеличкою мотузочкою, якимсь реп-шнуром з додаткової мотузочки приєднується до страхувальної системи власне шолом. І цим ми зразу же запобігаємо втраті шолома. Наступне страхуваль, перевірка страхувальних систем. Це перевірка пряжок. Є пряжки, які, ось як на першому малюнку, на лівому показано, які не потребують додаткової фіксації, якщо вони правильно заправлені, спортсмен їх затягнув і вони вже тримають, фіксують. А є ще пряжки, які потрібно фіксувати, як от показано на трьох малюнках права частинка. Всі пряжки такого типу повинні перевірятись на те, що зроблений зворотній хід ременів у цих пряжках. Іначе може призвести до послаблення чи це страхувальної системи, чи грудної обв'язки. Немає значення, на всьому повинні пряжки бути заправлені. Перевірка, власне, блокування страхувальної системи і цілісності блокувальної мотузки. <clears throat> Це йде перевірка, власне, самого вузла, яким зблокована страхувальна система, і суддя перевіряє цілісність, власне, самої блокувальної мотузки, яка використовується для блокування. Якщо використовується, і це дозволяється використовувати окремі, скажімо так, з стропи різноманітні або сертифіковані вуси самостраховки, які кріпляться до С С, так само перевіряється їх цілісність і правильність прикріплення до страхувальних систем. Спорядження, яке використовується спортсменами, як індивідуальне розберемо, так і групове. По-перше, саме те, що найбільш використовуємо, це карабіни. Всі карабіни, які використовуються спортсменом, повинні відповідати певним сертифікатам. Або європейської якості, або сертифікату Міжнародної асоціації альпінізму У І А. Номер сертифіката, який європейського сертифіката, якраз є оце Е Н дванадцять двісті сімдесят п'ять. Так, він не завжди пишеться на власне карабінах, але часто і сам цей номер прописується, і потрібно звертати увагу ще на міцність на розрив. Відповідно до технічного регламенту, міцність на розрив карабіна по довгій осі повинна бути не менше, ніж двадцять два кілоньютони або дві тисячі двісті кілограмів. Це коли карабін йде повздовжнє, муфта, клапан карабіна закритий, муфта закрита також. Тому на це також треба звертати увагу, щоб не було карабінів, які можна використовувати як якісь допоміжні, але у них міцність на розрив менша, ніж двадцять два кілоньютона, тому за цим потрібно слідкувати, щоб всі карабіни відповідали вимогам на розрив. І також карабіни повинні відповідати ще вимогам по блокуванню власне клапана карабіна. Можна використовувати карабіни з механічною муфтою, яку ми власноруч крутимо, і вона блокує карабін, або полуавтоматична муфта, яка по принципу проворота працює. Муфту потрібно провернути на дев'яносто градусів, аж потім клапан відкриється. В гірському туризмі заборонено використовувати карабіни зі здвижною муфтою, ось як показано самий крайній правий малюночок червоного кольору і перехреслений. Мається на увазі, що муфта на пружинки опускається вниз і цим відкривається карабін. Такі здвижні муфти, вони являються небезпечними, їх дуже просто відкрити, якщо карабін торкається об рельєф. Також перевіряється цілісність і зношеність спорядження. Це таку металевого спорядження як карабінів, так і спускових пристроїв.
Перетертість основної частини чи карабіна, чи спускового пристрія не повинна бути більше, ніж десять відсотків. Ну, грубо говоря, якщо карабін у нас діаметром десять міліметрів, відповідно не більше міліметра. Якщо більше, спорядження повинно бути забракованим. Ось на фото показані карабіни і спусковий пристрій, який був також забракований під час старту спортсмена, що дуже сильно вже витерті місця. Також перевірка прусиків на правильність зав'язування вузла і цілісність самих прусиків. Перевіряється вузол і, власне, дивиться кінці мотузки. Часто може виникати те, що края мотузки залишаються дуже-дуже короткі, ось як показано на лівому фото, що може призвести до розв'язування власне вузла грепвайн. Також перевіряється цілісність самого прусика. Це він використовується для страховки в основному, по ньому треться мотузка основна, дуже велика ймовірність перетирання власне прусика. Тому треба весь прусик проглянути, наявність, щоб не було якихось, от, як чорний прусик показано, переплавлений, нижній біленький пошкоджене власне плетіння, що серцевина вилізла. Такі прусики також забраковуються і не допускаються до старту. І загалом, власне, мотузки, які використовуються на змаганнях, це є вже і командним спорядженням, також перевіряється на власне цілісність і перевіряється загалом на її сертифікованість. Також мотузки, які використовуються, повинні бути не тонші дев'яти міліметрів, це статичні мотузки з розривним навантаженням не менше вісімнадцяти кілоньютонів або тисяча вісімсот кілограмів. Також перевіряється цілісність мотузок. Мотузка не мотузки не повинно бути ніяких пошкоджень оплетення та не вилазить ніякі пасма. Якось показано на малюнку, на фото, частинка мотузки, оплетення пошкодження і повилазило, внутрішня серцевина повилазила. У випадку, якщо пошкодження такі виникають під час уже того, як команда стартує і стартувала і рухається по дистанції, і суддя помітив, що відбулося пошкодження мотузки не перед стартом, а під час власне змагань, то суддя повинен зобов'язати, заставити спортсмена вузлом як частинку, пошкоджену частинку мотузки від'єднати от вузлом. Ну, наприклад, якось показано на цьому ж фото, серединним провідником пошкоджена частинка якби виводиться із роботи. І загалом будь-які текстильні вироби повинні також перевірятись на цілісність. Що сюди може входити? Це різноманітні драбинки або різноманітні ще педалі, які використовуються там для підняття, наприклад, на затискачах і таке подібне. Використовуйте ціле і сертифіковане спорядження, адже це, власне, безпека ваших спортсменів на змаганнях. Дякую за увагу.